Продовжуємо далі. Ось ми прочитали одинадцяту главу, так? <clears throat>
А знаєш, чому тут написано, що більше не такого не буде? Тому що народу єгипетського як такового вже після цього, як сталися ці події, вже єгиптян як народа вже не стало.
Угу.
Там зараз в Єгипті живуть інші народи, араби населяють Єгипет.
Так.
Тому тут і написано, що такого більше не буде. Тобто, що вже народу навіть такого не буде, єгиптян.
Єгипт, єгиптян.
Настільки оці вони Бога розгнівили, що Господь їх як народ навіть фактично, ну, винищив цими первородними дітьми.
Угу. Угу.
Були винищені майже, ну,
Так, а тоді ж і фараон, і все військо загинуло.
да, да.
Так? Хорошо. Читаємо дванадцяту главу. Тепер Мойсей від фараона, ну, все-таки вони жили в цій землі Гесем, тобто вони відокремлено, відокрем, були одне біля одного, так?
Угу.
Але відокремлено. Народ Єгипту, народ Ізраїлю, так?
Угу.
Просто жили одне біля одного. І він виходить від фараона, так? І йде до свого народу, Мойсей. Він все, що потрібно було, сказав фараону і його рабам, так? І Бог чекав реакції. Так? Бог чекав реакції, чекав покаяння, змін від народу Єгипту.
Угу.
Так? Але Бог сказав, що все, що потрібно через Мойсея, і пішли вони до себе. До свого народу пішов Мойсей. І ось далі. І сказав Господь Мойсеєві та Аарону у землі єгипетській, промовляючи. Тобто тут розмова тільки Бога, Мойсея і Аарона.
Угу.
Так? Що їм Господь говорить? <clears throat> Бо коли ось фараону ці слова сказав Мойсей, це було так, ну як сказати, як в двох словах. Розумієш? Мойсей сам ось далі в цій історії він не знав, що буде. Він знав у двох словах, да, Господь пройде по Єгипту, і кожен первенець в землі єгипетській загине.
Угу. Да.
А як все це буде відбуватися?
Це
Він не знав, йому самому цікаво. І ось Бог починає йому детально це від, да, відкривати.
розкривати, відкривати.
Ось говорить Господь, місяць цей нехай буде у вас початком місяців. Так?
Угу.
Нехай буде він у вас першим між місяцями року. Так? Це у них, це у нас різниця початком року місяців, да? В три місяці різниця. У нас е, січень починається, так? Новий рік.
А якщо б ми по-нашому говорили б, так, як у євреїв, то це був би ось місяць е- Авів, да?
Авів. Угу.
Ну, а по-нашому ось е- <clears throat> березень, квіт, квітень, да?
Квітень. Угу.
Квітень. Три місяці різниця.
Початок року.
Початок року, да, був би квітень. І ось він говорить: скажіть усій громаді синів Ізраїлевих, так?
Да.
Так, у десятий день цього місяця нехай кожен візьме одне ягня по родинах, по агнцю на родину, так, ягня.
Угу.
І ось яка важлива думка. От він говорить, він говорить десятого числа, коли буде десяте число, да, цього першого місяця, да, початок року.
Десятий мі... Угу.
Далі, коли ж родина настільки мала, ось кожна ця заповідь духовно-моральна, вона дуже важлива була, так, для виконання і для того, щоб прийшло благословіння, не прокляття, а благословіння, щоб прийшло добро, щоб прийшло життя, так?
Угу.
Не смерть, не прокляття і не зло.
Да.
Кожна заповідь, вона була дуже важливою. І він говорить далі. Коли ж родина настільки мала, що не з'їсть ціле ягня, то нехай візьме сусідом своїм найближчим до свого дому.
Угу. Угу.
Так?
Угу.
За кількістю душ, щоб було достатньо для спожиття всього ягняти. Ягняту потрібно було з'їсти всього. Так? Далі. Агнець у вас має бути без вад. Без вад – це без пороку. Так? Цільний. Без вад. Без різних хвороб. Так? Не сліпе, не хроме. Щоб ніяких було е, хвороб у нього. Так? Далі. А, чоловічої статі обов'язково. Одноліток. В єврейському перекладі дитинка. Цікавий переклад. Дитинка.
Дитинка?
Ага. От я паралельно відкриваю оригінал Тори. Так?
Угу.
<clears throat> Далі. А, <clears throat> візьміть його від овець або від кіз. Кожна заповідь була важлива.
Можна було і козленка, можна було, да?
Да. І нехай він зберігається у вас до чотирнадцятого дня цього місяця.
Угу.
Так. Три доби він зберігається. Тоді нехай заколе його все зібрання громади ізраїльської ввечері.
Угу. Угу.
Так, коли буде сонечко заходити.
Ось яка цікава думка, який Бог, скажімо, милосердний, добрий до язичників, до єгиптян. Ось ми бачимо, що у них був запас часу навіть до двох тижнів. Розумієш? До двох тижнів у них був час, щоб покаятись, щоб змінитися, щоб прийти до народу Ізраїля, так? Прийти до Мойсея, далі увірувати в нашого Бога, в нашого Батька Небесного, так? Як в єдиного, істинного, мудрого, всемогутнього Бога, так? Всевишнього Бога. Бог дає час для покаяння.
Угу.
Бог не робить це, знаєш, ось в тебе три години на все, про все, так? І далі. Далі, далі. Нехай заколе його все зібрання громади ізраїльської ввечері. І нехай візьмуть від крові його і помастять на обох одвірках і на поперечині дверей, у домах, де будуть їсти його. Нехай з'їдять м'ясо його тієї ж ночі, спечене на вогні, з прісним хлібом, з гіркими травами, нехай з'їдять його.
Угу. Ночі. На огні та опрісноки. Травами
Не їжте недопеченого м'яса або звареного у воді, але їжте спечення на вогні з головою, ногами й нутрощами, не залишайте від нього до ранку, і кістки його не розтрощуйте, але те, що залишиться від нього до ранку, спаліть на вогні.
вареного, печене на огні, і голінками та з нутрами нічого до ранку. Паліть на вогні. А кістки не розтріщуйте, да, в мене такого немає.
Так, да. Далі. Їжте ж його так, стегна ваші нехай будуть
Це мається на увазі, кістки не розтріщуйте, тобто його не, не, не ламати, а цілим, да, запікати.
і цілим запікать, і коли їсиш м'ясо, не ламать кісток.
Да? А як це так можна?
Ну, от коли курочку ми їмо, ми м'ясо з'їли, а ці, ці, цільна кісточка поклали її.
Ну, він... То він же ж великий ягньонок.
Ні, ну яка різниця?
А, вони просто отак, вони просто відривали м'ясо і залишалося ця, цей скелет повний.
Кісточки не ламать. <clears throat> Так. Так, відрізали. Ні, це не, це не обов'язково так, щоб...
Чи що?
Ні, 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 ні. Це просто кісточки, щоб цільні були. Далі, їжте ж його так. Стегна ваші нехай будуть підперезані, взуття ваше на ногах ваших і посохи ваші в руках ваших. Їжте його поспішаючи. Це Пасха Господня. В іншому перекладі Песах Господній.
<coughs> Ось така. Поки зупинимось тут, цікава історія.
Віктор, а чого написано, що Бог перескакував, Бог обминав той дім, де двері були обмазані кров'ю?
Ну, вже це далі буде. Давай оце, що ми прочитали, про це поговоримо, щоб я не цього.
Угу. Да.
Так, давай поговоримо. От е, скажи ти щось про страви. Тут же ж ось говориться, ще раз. Дивися, що тут про страви говоритись. Говориться. Так?
Угу.
Говориться про страви, що нехай з'їдять м'ясо тієї ж ночі, спечене на вогні з прісним хлібом, з гіркими травами, нехай з'їдять його.
Угу. Ну, це, те, це, це е, сам ягньонок і маца. Це хліб, е, вірніше, ягньонок це, це наша це жертва Господь, який був закланий за наші гріхи, це як був символ цього майбутнього агнця.
Угу. Так.
А маца – це хліб бідності. Тобто це не був той запечений хліб, такий, який запашний великий, а це був дуже швидко спечений хліб на моці, на моці, на воді. На воді.
Так.
Він там не, ну, скільки, скільки то хвилин, я вже зараз не пам'ятаю, він робиться дуже швидко. Чого? Тому що вони повинні були це швидко зробити, замісити його, з'їсти і вийти. І цей хліб, він був дуже такий тоненький і прісний, і він не підходив, а швидко запікався, швидко робився хліб цей. А і трави – це горіч рабства. Горіч рабства, ну, зараз ще додають глина, харосет, тоді там хазарет, хрін додають в такі страви, яйце, да, яйце вкруто зварене, варене, да, і марор, ну це є гіркі трави, додають ще на, на стіл.
Гірке варене. Угу. <clears throat> Так.
А так, оце головні це ягньонок, ягня, маца і трави. Це головні страви.
Головні страви.
Ну, та й ті, що тут написані, да.
Так. Так. І сім днів, да, їжте опрісноки, хліб, в якому нема дріжджів, закваски, так?
Угу. Угу. Угу.
Прісний хліб. І яка ще думка важлива? <clears throat>
Яка ще думка?
Так. Про страви. <clears throat>
Угу.
А, е, яйце круте. Е, це ти маєш на увазі, яке яйце? Тверде яйце.
Круто зварене, да.
Це називається круто зварене, да?
Да.
Коли воно тверде.
Тверде, тверде.
Не м'яке, а тверде.
Угу.
Ну ось я читав книжку одного єврейського равина, так, і вчителя.
Угу.
І він говорив про те, що Яйце, воно було у євреїв символом серця фараона, яке було кам'яне, тверде, неслухняне, несмиренне, жорстокосердне, вперте, яке не слухалось Бога, так?
Угу. Угу. Да.
Серце, яке ненавиділо народ Божий Ізраїля, так? Яке робило помсту постійно, робило зло народу Ізраїля, так? І ось вони, <laughs> ці яйця, вони з'їдали це тверде серце фараона, якоби як ото перемога над фараоном, як ото ушки Амана є.
Ага. Ну, як кажуть, що вони хотіли нас убити, у них нічого не вийшло, давайте по- поїмо.
Да. Цікаво, да.
М, Любе свято Ізраїлю вони так святкують, що потрібно <laughs> відсвяткувати цю подію, що ми живі <laughs> залишились з Божою допомогою.
Так, да. Угу.
Хоча комусь це дуже не подобається.
Да. Але у цих всіх історіях для нас дуже важливо духовна реальність для нашого сьогоднішнього дня, так?
Угу. Ну да. Да. Да.
Для нашого життя з Богом.
Да.
Так, добре.
Угу.